Це відео про оновлення користувацького представлення з даними аналізу. Функціональність сенситивного аналізу дозволяє створити особливе користувацьке представлення. Мета такого користувацького вікна в наданні можливості проаналізувати і порівняти дані в рамках вказаного процентного діапазону. Після переходу до потрібної папки натисніть іконку оновлення користувацького представлення з даними аналізу. Виберіть часовий період для користувацького вікна зі списку. Вкажіть процентний діапазон для вибраних папок змінних, який буде відображатися в користувацькому вікні в таблиці «Вибрати процентні колонки». Ви отримаєте повідомлення про те, що відсоткове співвідношення буде застосоване тільки до папки гілки, обраної в момент створення користувацького вікна. Решта значень будуть відображені в користувацькому представленні як калькульовані, згідно з застосованих процентних діапазонів. Отже, ви бачите, що створена таблиця із встановленими процентними діапазонами і кожен з них відображається окремою колонкою. Користувацьке представлення сенситивного аналізу знаходиться в папці «Користувацьке представлення. Сенситивний аналіз». Зверніть увагу, що у випадку активованої кнопки «Показати приховати групи» ви не зможете побачити дане користувацьке представлення, воно буде прихованим. Тому відключіть кнопку приховування груп і переглядайте власне користувацьке представлення.